Всім доброго дня! Розглянемо будинки на продаж в селі по гарній ціні, та які знаходяться в місці з красивою природою. Ось такий трьохкімнатний будинок загальною площею 60 квадратних метрів. Хатинка газифікована. Є електрика, на подвір'ї літня кухня і господарчі забудови, також криниця. Опалення через газові конвектори або через твердопаливний котел дровами. Вартість дому 3,5 тисячі доларів. Це оголошення власника, посилання на оголошення будуть нижче в описі під відео. Меблі та газова плита залишаються. Поруч з хатою город та садок. Загальна площа території ділянки 25 соток. Розташований дім в селі Рожична Вінницького району Вінницької області. До Оратіва 6 кілометрів. Оратів – це селище міського типу, в якому проживає декілька тисяч людей. Будинок вартістю 3900 доларів, який знаходиться в селі Соболівка Вінницької області. В хаті три кімнати, електрика та груба для опалення. На подвір'ї є криниця, погріб та господарчі приміщення. Санвузла та централізованої води в хаті немає. Загальна площа будинку 93 квадратних метрів. Територія огороджена простим дерев'яним парканом. Загальна територія ділянки 15 соток. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під даним відео. В селі є школа, дитячий садочок, медпункт, магазини, відділення Укрпошти. До міста Ладижин 25 кілометрів. Будинок розташований в гарному місці, вартістю 4,5 тисячі доларів. Загальною площею 80 квадратних метрів, в будинку 4 кімнати. Є електрика та пічне опалення. Криниці на подвір'ї немає. Є деякі меблі для користування. Загальна площа ділянки 33 сотки. На подвір'ї літня кухня та господарчі приміщення. На ділянці великий город. Це оголошення власника дому. Посилання на оголошення буде нижче під даним відео. Продається дім в селі Хоменки Вінницької області. В селі є магазини, ринок, відділення Укрпошти та Нової пошти, кафе, церква.
І четвертий в огляді такий будинок ціною 150 тисяч гривень, який знаходиться в селі Блажіївка Козятинського району Вінницької області. В будинку проведено центральний водопровід, газ і електрику, є супутникове телебачення. Загальна площа 52 квадратних метрів, а житлова площа 38 квадратів. Дім потребує незначного ремонту. Опалення через газовий котел або через грубку дровами. Досить достойна бюджетна хатинка за такі гроші. Це оголошення власника, всі посилання на оголошення будуть в описі під відео. Загальна площа ділянки 58 соток. До міста Козятин 22 кілометри. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.